Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Італія підтвердила передачу додаткової батареї зенітного ракетного комплексу САМ-Т, що здатен перехоплювати балістичні ракети. Про це повідомляє видання Reuters. Також міністр закордонних справ Італії заявив, скоро ми передамо САМ-Т ще одну систему протиповітряної оборони, тобто захисту, про яку нас просила Україна. Італійський САМ-Т може знищувати аеродинамічні цілі на відстані 100 плюс кілометрів та на висоті до 25 кілометрів. Балістичні ракети комплекс перехоплює на відстані до 25 кілометрів і на такій самій висоті. Україна отримала закуплені Сполученими Штатами у Йорданії самохідні зенітні установки «Гепард». Про це повідомили на офіційній сторінці Повітряних сил Збройних сил України. Самохідні зенітні установки «Гепард», що були закуплені Сполученими Штатами Америки у Йорданії, мають модернізовану систему керування вогнем та сучасніший радіолокаційний комплекс. Нагадаємо, Сполучені Штати для України викупили за 118 мільйонів євро зі складу Збройних сил Йорданії 60 зенітно-самохідних установок «Гепард». Виробник бронеавтомобілів «Рошел» інвестує десятки мільйонів доларів у будівництво заводу в Україні. Про це нещодавно повідомив представник компанії. За словами генерального директора компанії, рішення про відкриття підприємства в Україні вже ухвалили. Компанія створить на заводі сотні нових робочих місць. Завод буде орієнтуватися як на український, так і на європейський ринок. Головним продуктом компанії є бронеавтомобіль «Сенатор», який поставлено в сили оборони вже 1140 одиниць. Українським військовим відправили 60 українських ударних безпілотників «Дартс». Про це нещодавно повідомив волонтер Сергій Притула. Ці баражуючі боєприпаси залітають на 50 км та рухаються зі швидкістю 160 км на годину. Ударний «Дартс» має бойову частину вагою 4 кг. Окрім порівняно високої дальності, привертає увагу невисока ціна – 40 тисяч гривень. Фюзеляж безпілотника «Дартс» дозволяє витримувати чисельні влучання зі стрілецької зброї. Важкий дрон Збройних сил України навчили літати на понад 20 кілометрів. Про це нещодавно повідомили розробники. Розміри дрона вражають, відстань між його чотирма моторами понад метр. Для безперебійного зв'язку у дрон інтегрували термінали супутникового зв'язку Starlink. Використання Starlink дозволило подолати обмеження звичайного зв'язку.
Коли виникла велика ідея поставити Starlink, то проблема радіогоризонту зникла, дистанція між оператором і дроном взагалі перестала мати будь-яке значення. Бригаді «Азов» на посилення відправили нові українські наземні дрони Skylab Sirko S1. Про це повідомив український волонтер. Наземна роботизована платформа може використовуватись для виконання різних завдань. Також Сірко С1 стійкий до екстремальних умов експлуатації, має шифрований зв'язок для керування, також електричний привід на всі чотири колеса. Зараз робот перебуває на стадії серійного виробництва. Національній гвардії України передали пожежні машини, які виготовлені українською компанією. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Пожежна машина на шасі Renault К440 з колісною формулою 6х6 може перевозити 12 тисяч літрів води та піноутворювача. Вона укомплектована насосом продуктивністю 80 літрів за секунду. На машини встановили захисні решітки на вікнах, включаючи відкидну для лобового скла. Також два додаткові сидіння встановили на відкритому майданчику за кабіною. Державна нафтова компанія почала будівництво нової свердловини. Буріння виконується власним верстатом. Метою є дістатися продуктивних горизонтів візейських відкладів. Про це нещодавно повідомив директор компанії. Закінчення будівництва заплановано на серпень 2024 року. Також директор компанії нагадав, що зараз закінчується монтаж ще одного власного верстату для буріння нової свердловини. Український стартап, який спеціалізується на пошуку корисних копалин за допомогою нейромереж, переміг на конкурсі в Талліні. Про це нещодавно повідомило українське видання. Окрім головного призу, стартап залучив 600 тисяч євро інвестицій. Стартап обіграв понад 300 команд і пройшов 4 етапи відбору. Ця перемога показує, що українська стартап-екосистема має величезний потенціал. Українська компанія планує побудувати біодизельний завод. Вже розпочато підготовчі роботи для будівництва нового і потужного заводу протягом 2 років. Про це нещодавно заявив директор компанії. Як він зазначив, ми 2 останні роки працювали над побудовою стратегії біопаливного процесингу і в цьому досить серйозно просунулися. Крім цього, компанія побудує новий біоетаноловий завод. Укрзалізниця за 5 місяців 2024 року перевезла майже 75,5 мільйонів тонн вантажів, що на 30% більше аналогічного періоду 2023 року. Експортні перевезення за звітний період зросли на 57% до 38 мільйонів тонн.
Як зазначили у компанії, за підсумками 5 місяців маємо досить вагомі показники. Зокрема, у порівнянні з минулим роком на 39% наростили експорт зернових, готові й надалі повністю забезпечувати економіку країни. У Фонді підтримки енергетики України на сьогодні вже понад 494 мільйона євро перерахованих та анонсованих внесків буде набагато більше, про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр України. Також нещодавно понад 12 мільйонів доларів внесків задекларувала Австралія, про внесок в 42 мільйона євро оголосила Швеція. Крім цього, Естонія спрямує Україні цілий енергоблок теплової електростанції потужністю 200 МВт. Кабінет міністрів України схвалив залучення пільгових кредитів від Південної Кореї на 2 мільярда 100 мільйонів доларів. Тепер корейська сторона відбере проекти для отримання фінансування з цього проекта. Про це повідомило Міністерство економіки України. Ці кошти спрямують на закупівлю обладнання та на проекти відновлення, що реалізовуватимуться державою або державними компаніями з отриманою державною гарантією, а також на фінансування державного бюджету. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.